Е, Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми будемо розглядати і розбирати Midjourney і DALL-E. Це два штучних інтелекти, які за вашим запитом е, генерують фотографії. Тобто ви пишете текст, вони генерують фотографії. І ми будемо починати, а ще не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і не забувайте про Telegram, посилання на все є в описі.
That's true.
Так, зараз ми заходимо в DALL-E, бачимо, що в нас є п'ятдесят запитів. Далі, що нам потрібно? Це потрібно написати текст і нажати кнопку, щоб генерувало. Після того, як воно закінчує генерацію, ми бачимо чотири варіанти. Чотири варіанти – повне говно. От серйозно, мені дуже не подобаються чотири варіанти, але давайте ми це все переробимо, трошечки змінимо текст і знову почекаємо. Після того, як воно догенерує, ми бачимо знов чотири варіанти. Варіанти також не хороші, мені дуже не подобаються. Хочу зробити свинку Пепу і Чебурашку. Я просто дивлюсь на це і розумію, що це <clears throat> і розумію, що це ужас. А зараз ми перейдемо в Midjourney, і я вам розкажу, що це таке і як він там працює. Для початку нам потрібно написати в пошуку Midjourney. Заходимо на перший сайт, і тут нас зразу вибиває таке вікно, і нажимаємо Join the Beta. Після цього нас перекидає в Discord, де ви проходите і проходите верифікацію. Так, ми перейшли в Midjourney. Для того, щоб почати нам працювати, нам потрібно пройти верифікацію, підтвердити, що ви людина, согласитись з правилами, і далі нам потрібно перейти в одну з трьох кімнат, які зараз є, це Newbie сорок один, одинадцять або сімдесят один. Наприклад, я хочу на сімдесят один. Далі, в пошуку, там, де писати текст, точніше, нажимаємо slash, пишемо Imagine. Ну, у мене перша це команда, я не буду писати Imagine, нажимаю, і в нас тут пише prompt. Сюди нам потрібно вписати текст, який буде нам потрібно. Що ми хочемо, щоб зобразило. Для того, щоб написати текст, нам потрібно для початку перекласти його на англійський, тому що тут розуміє тільки англійську мову. Далі, по Midjourney хочу сказати, що тут так само, як і в DALL-E, є обмеження. Тут обмеження двадцять п'ять запитів. Я так само, як і в попередньому, хочу логотип з текстом та хочу свинку Пепу і Чебурашку. Ну, мені так захотілося. Ввів текст. Далі нажимаю Enter. Чекаємо. Waiting to start. Тобто потрібно зачекати певний час, і воно вам буде результат. Деколи буває загрузка, що потрібно чекати навіть хвилин п'ять, а інколи буває, що це проходить миттєво. Тобто там буквально там одна-дві хвилини і готово. Midjourney відповів мені, він мені скинув ось такий варіант.
І потрібно далі вибрати. Ми маємо перший, другий, третій і четвертий. Що в нас є? Дві кнопочки U і V. Так, ось у нас є чотири варіанти. І, наприклад, мені сподобався варіант, наприклад, номер три. І в нас є кнопочки U один, U два, U три, U чотири, V один, V два, V три, V чотири. Для початку кнопочка U це означає Upgrade, тобто покращити фотографію, а V це варіативність, тобто ми нажимаємо U три і воно нам покращує цю фотографію. Зараз ми це можемо побачити. Так, що ми отримали? Після того, як ми вибрали якусь картиночку, нам пропонують зробити варіації. Один варіант, другий варіант, переробити, тобто зробити новий варіант, і перейти на сайт, де буде ця картинка. Перший варіант, це зрозуміло, це переробка повністю різних варіацій до чотирьох. Наступний варіант, це воно зробить, підвищує масштаб, грубо говоря, і зробить більш яскраве. А наступний, це воно зробить більш детальну фотографію, тобто буде увага до деталей, кому це потрібно. Так, ось, знайшов цей варіант, нажимаю V три, тобто третій варіант. Гортаю в самий низ, ось так, воно нам переробило. Тобто перший варіант, другий варіант. Ну, наприклад, нам це не сподобалось, можна переробити, як завжди. Но, наприклад, нам сподобалось, і я вибираю, наприклад, варіант два. Тобто хочу побачити варіації другого варіанту. І що ж після цього відбувається? Знов бот починає працювати, і ми чекаємо. Ось наш результат, після чого ми отримали такі два варіанти. Нам сподобався, наприклад, варіант два, і ми вже можемо нажати U два, тобто вибрати другий варіант, і без проблем собі користуватися цією фотографією. Так, це може зайняти трохи довго часу, але, як ви бачите, тут результат набагато кращий, ніж в DALL-E. Хоча в DALL-E є також лайфхак, як можна зробити дуже круті і якісні фотографії, але це вже буде в наступному відео, як за допомогою DALL-E і Midjourney зробити максимально якісні фотографії. В цьому випадку в DALL-E навіть може набагато краще вийти, ніж в Midjourney. Також, що ж я хочу підсумувати? Що ж краще, якщо шукати просто так, DALL-E чи Midjourney? Поговорити плюси і мінуси. Плюси DALL-E – те, що там п'ятдесят запитів, а в Midjourney тільки двадцять п'ять. Але в DALL-E ці запити також поновлюються, п'ятнадцять запитів кожного нового місяця. Плюс DALL-E ще в тому, що там потрібно дуже якісно описати фотографію, і фотографія дуже якісно вийде.
А в Midjourney фотографію потрібно просто описати, і вони зроблять хороший варіант, дуже хороший. Далі, щодо мінусів, Midjourney і DALL-E не вміють писати текст. Тобто текст не потрібно ніяких фотографій із текстом. Для початку просто робіть фотографію, а текст можна буде накласти з допомогою будь-яких інших програм, наприклад, Canva. Звичайної Canva. Що я обрав би, чим я користувався? Я, звичайно, обираю Midjourney, тому що тут мені зручніше, тут набагато простіше, але в Midjourney мінус, тут дуже багато запитів і можна дуже багато тупити. Якщо вам сказати про головне, тут дванадцять мільйонів підписників, дванадцять мільйонів сто тисяч, це дуже багато. А з вами була Core Community, підписуйтесь на канал, також у нас є ігровий канал, Telegram, де дуже багато інформації цікавої, посилання будуть в описі.